Аби діти вчили в стінах школи, а не вдома, в Івано-Франківську впродовж літніх канікул облаштували додаткові укриття у шести великих закладах освіти. У кожному з них навчаються понад 1000 учнів. А все заради того, аби школярі перейшли зі змішаної форми навчання на очну.
1 вересня вже не буде змішаного навчання в ліцеї номер 20, ліцеї номер 23 Гурика, 18-му ліцеї, що на Пасічній, 10-му ліцеї, ну і збільшене укриття в ліцеї номер 2, 10 і садочку Ромашка. Там, де не було можливості збільшити укриття, ми використовували наявні території, особливо що стосується першого поверху, і застосовували залізні віконниці, які закривають кімнату, клас, і в якому можна його використовувати потім для навчання, а не лише для укриття.
Цьогоріч заклади освіти брали активну участь у проєкті «НЕФКО» та міській програмі «Бюджет участі». Це дозволило покращити побутові умови для учнів та вчителів.
Місто проводило постійні переговори з іноземними компаніями, що дало змогу відновити проект НЕФКО і зробити заміну вікон системи опалення в ліцеї номер 21, замінити радіатори, встановити ІТП і замінити двері в закладі номер 24 і в садочку «Квітку Карпат» зробити утеплення фасаду закладу. Також місто не призупинило такі свої програми, як бюджет участі, і переможцями в цьому проєкті стали 19 закладів освіти на загальну суму майже 9 мільйонів гривень. Ви бачите, що за це літо заклади використали всі свої проекти, хтось модернізував кухню, хтось зробив спортивний простір, зробили систему вентиляції в укритті, облаштували укриття, встановили сонячні батареї тощо. Тобто заклад використовував кошти на те, що він вважав необхідним.
Міський департамент освіти та науки рекомендує навчальним закладам під час навчального року організувати один місяць канікул взимку, аби діти найхолодніші дні провели вдома. Проте остаточне рішення ліцеї та садочки прийматимуть самостійно. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.